Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Ще вчора увечері гетьман Петро думав про справедливість у фінансуванні армії. А сьогодні зранку всю партію Євросолідарності продали за 50 штук баксів. Виявляється, справедливість буває різною. Алєксєєв уже в курсі справи. Так, Офіс генпрокурора оголосив підозру нардепу Сергію Алєксєєву, який за 50 тисяч доларів обіцяв відмазати іноземця від екстрадиції. Для цього парламентар гарантував використати власні зв'язки в суді, щоб там скасували рішення Державної міграційної служби України про відмову в наданні іноземцю статусу біженця. Про це СБУ повідомило у п'ятницю 30 червня, опублікувавши відео та аудіозаписи розмов. Працівники служби задокументували факт отримання нардепом 20 тисяч доларів, першої частини грошової винагороди, та спіймали, коли йому вручали другий транш на 30 тисяч доларів. Для допомоги з уникненням екстрадиції парламентар гарантував використати власні зв'язки в суді, щоб там скасували рішення Державної міграційної служби України про відмову в наданні іноземцю статусу біженця, розповіли в СБУ. Сьогодні був другий транш – 30 тисяч доларів, які він отримав із 50. Тобто 17 червня було одержано ним першу частину в розмірі 20 тисяч доларів. Заступник генпрокурора Антон Войтенко повідомив, що нардепу оголосили про підозру за статтею «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах». Кримінальне провадження було почато на початку квітня на підставі заяви потерпілого і матеріалів СБУ. Досудове розслідування було доручене ДБР. Зазначений народний депутат обіцяв чинити дії по відношенню до нашого потерпілого, які не входять до його компетенції. Обіцяв вирішити питання щодо надання статусу біженця на території нашої держави. На даний час йому повідомлено про підозру за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Тривають слідчі дії, повідомили в офісі генпрокурора. Зараз обирають запобіжний захід. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Як не дивно, Європейській солідарності вже заявили про продовження спрямованих провокацій і тиску на її представників. За інформацією партії, обшуки, що проводилися вночі в Алєксєєва, співробітниками ДБР та СБУ відбулися без постанови суду з поясненнями про негайну необхідність провести слідчі дії. Повідомляється, що під час обшуку нібито було вилучено закордонні паспорти, телефони та гроші. Генеральний прокурор Андрій Костін, який за законом має особисто підписувати оголошення підозри народним депутатам, додав, що гроші депутат вимагав у громадянина Німеччини. Кричущий факт, що цей нардеп ще й голова підкомітету з питань діяльності органів правопорядку Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Тобто мав би працювати заради дотримання закону, наголосив генпрокурор. Сергій Алєксєєв, народний депутат України 8-го від блоку Петра Порошенка та 9-го від Євросолідарності скликань, голова підкомітету з питань діяльності органів правопорядку Комітету ВРУ з питань правоохоронної діяльності. Як пише Рух «Чесно», в 2016 році нардеп не задекларував внеску на користь партії БПП Тоді він перерахував 100 тисяч одним платежем. Також фірма Алєксєєва фігурувала в кримінальному провадженні щодо ухилення від сплати податків та розтрати ввіреного службовим особам майна, повідомляє Чесно. Деякі телеграм-канали вже інсайдять, що у Порошенка термінові збори в офісі. Головний меседж буде – політичне замовлення та тиск. Як бачимо, зовсім без креативу хлопці працюють. Однак тут все треба визнати, інакше тільки гірше буде з Алєксєєвим. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.